Зустрічайте оновлений ранок з Україною!
У нас все нове.
Нові рубрики і теми.
Нові відкриття. Нові поради.
Нові корисні рецепти.
Нові ми.
І найголовніше.
Відтепер топ-тема у кожній програмі.
Ранок з Україною. Це тільки починається. Доброго ранку, Україно! Ми повертаємось до навчання. А отже, безпечне освітнє середовище є надзвичайно актуальним в умовах сьогодення. І в нас в гостях освітяни.
У збройних конфліктах питання збереження закладів освіти як безпечного простору є надзвичайно гострим.
Під час під час військових дій і ще довго після, після їх завершення заклади освіти дійсно будуть працювати в нових для, за новими для себе вимогами до безпечного освітнього середовища.
А що про безпеку в закладі скаже наш директор?
Безпека в закладі – це одне з пріоритетних завдань всього навчального року. Можна навіть сказати, всього учбового процесу на протязі останніх років. Як створити безпечні умови – це завдання дуже складне. Треба розробити інструкції, схеми евакуації, провести дії персоналу, провести тренування учнів, обладнати робоче місце учителя, обладнати укриття. Допомагають всі. Тож нам треба слідити, слідкувати за тим, щоб ці дії були відпрацьовані. І разом з посмішкою ми будемо навчатися в безпечних умовах. А як це буде далі, ми побачимо.
Розроблений алгоритм дій під час надзвичайної ситуації для учасників освітнього процесу.
Освітній процес вкотре зазнає змін. У першу чергу більш актуальними стають питання безпечного простору та освітнього середовища для перебування. Створення безпечних умов для учнів та працівників є першочерговим завданням. У закладі розроблені шляхи евакуації учасників освітнього процесу.
Складено алгоритм дій працівників та учнів під час сигналу «Повітряна тривога». З дітьми проведені навчальні інструктажі про те, як поводитись в укритті та що потрібно з собою мати. Провели тренувальні евакуації безпосередньо до укриття з учнями, батьками і вчителями. Відпрацьовується алгоритм роботи з батьками у разі ймовірних надзвичайних ситуацій, дії школи за таких умов. В кожному класі створено куточки безпеки.
Організація безпечного освітнього середовища та облаштування укриття – одне з найголовніших завдань.
Понад п'ятсот днів тому в життя українських дітей прийшла повномасштабна війна. Це були дні болю, страху, втрат, безсонних ночей та віри в те, що все неодмінно закінчиться, і кожна дитина зможе відчути, що таке дитинство без війни. Головне під час навчання та роботи – це життя та здоров'я учасників освітнього процесу. Тому перша вимога – це їхня безпека. У школі обладнане достойне укриття, де діти зможуть комфортно себе почувати. Для кожного класу облаштоване окреме місце, є ігрова зона, кінозона, санітарна зона, а також укриття облаштоване засобами протипожежної безпеки, є куточок для релаксації, є лікар та необхідні медикаменти. Укриття забезпечене питною водою.
Піклуйтеся про себе. Нам треба бути енергійними та здоровими, щоб були сили навчати дітей та святкувати перемогу.